Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку у Новій Лінії на вулиці Шевченка, 13Б. Тут якраз мега розпродаж орхідейок по 279 гривень. Погляньте, які красуні. Не просто білосніжні, а ще ж зі своєю родзиночкою, ось тим крапом за колонкою, за губою, верніш навіть. Ой, а гірчична оця губа реально вживу дуже колоритно виглядає, смачно, тепло. Ще є ось така білосніжна панянка, вона також вартує 279 гривень. Проте форма квітки у неї трішечки інша, і, як бачите, забарвлення губи також. Серед них ще є ось така венозна красуня, крупноквіткова квіточка десь 8-9, і ще ось така з натяком на венозність, бурячково-фіолетова, а ось ця, певне, пульсація, дуже красивезна. Ще є ось така, на Рембрандта подібна, мультифлорного типу орхідейка, не пурпурний дощ, скоріш за все, так розквітувався Рембрандт, не знаю точно. Ще ось така в наявності є, неймовірно красивезна. Тут на відео вона доволі блідо виглядає, на жаль, але ж погляньте, яка у неї малиново-фіолетова губа. І щось на зразок а-ля День туриста. По 645 гривень дивимось з вами, а тут неймовірні красуні. Здаля вони просто бускові. Погляньте, які ж вони зблизька. Ви бачите на губі ось той такий перехід кольоровий та ще ж крап дрібненький. Дуже-дуже ефектно виглядає. Ще ось така, тут також крап на губі. Ой, неймовірно, неймовірно красивезні. Папужки серед них також є. Можливо, хтось шукає з лучан. І ще ось така красуня. Тут перехід жовтого кольору на губі у бусково-рожевий також. Як якийсь вогник такий, ну, родзиночка. Дуже красивезна орхідейка. Ось тут на підлозі побачила, поспішаю, поки людей немає. Не знаю ціни, але поглянемо з вами асортимент. Тут бускова, крупноквіткова, ось така, не можу вам показати в руці, бо дуже крупноквіткова, ще ось така фіолетово-бускова, також є Будапешти, венозники крупноквіткові, ефектні. Серед них ще ось такі, також бускові.
Ще тут, ой, компілейшн з білогубою. Ага, тут є Golden Leopard. Дуже ефектний, можливо, хтось шукає. Compilation, за який я вам казала. Також він мені дуже подобається, не знаю, як вам, така губа білосніжна, ідеальна. Там Отело, якщо я не помиляюсь. І ще бускові. Ну і тут на повторі орхідейки. В принципі, так, як я зрозуміла, по дві штучки кожного сорту. Ще ось така білосніжна. Цін, ще раз кажу, не знаю, тому що ці орхідейки тут видно, що нова поставочка, невеличка, літо, спека і, як зазвичай, влітку невеличкі завозики орхідейок, а в переважній більшості дуже величезний вибір різноманітних орхорозпродажів та акційних пропозицій. Тому не втрачайте ще свою нагоду десь побігти та щось собі придбати. Знову ж таки, на оціночці за 443 гривні. Неймовірно красивезні бігліпи Ромблон. Поруч із ними не менш ефектні за 274 гривні. Ой, бігліпчик Спліт. Який же ж він красивий. Давайте коренева подивимось. Так, коренева у спліта. Знаєте, непогана коренева, ну, без желеподібних, небагато корінчиків, але хороша. За таку ціну прекрасна. А ось у Ромблона трішечки гірша ситуація, проте я вам скажу, що цей бігліпчик дуже швидко нарощує кореневу. По 565 гривень. Дивимось, ще ось така красуня. Монтрьо. Ох, ну, я шукаю її мутації. Пелора. Та губа чорно-кров'яна, винна, не дає мені спокою. Ніяк не можу її в мутації ніде застати. Або інколи й бачу, але ціни такі від тисячі вище. Ще ось такий виносничок, знову ж таки подібна на а-ля День туриста. По 645 гривень. Давайте подивимось. Також акційні пропозиції. Ух, який бігліп. Який красивезний зміна кольору від теплих в холодні. Тут у нас Мілан, Білосніжна, Марія Тереса, красивезна також Green Dragon.
Ой, дуже гарні орхідейки, знову ж білосніжна. Забула назву цієї, ну я її постійно забуваю. Так, венеціанський карнавал, і знову ж таки у нас Мілан, який пахне нарцисами. Ой, а тут у нас каскадники залишились, вже відквітають, на жаль, не оцінили. Бігліпчики, слайдери, круті бігліпи, шкода, що не оцінені. Тут оцінили у нас невеличка мультифлорочка від квітульки і по 275 гривень. Ще ось така жовтенька. Тут, бачите, різні ціни. 545 гривень. Неймовірно красивезні привезли для нас мікси. І я, як завжди, наголошую, що саме лучани полюбляють дуже ці мікси, тому що дуже рідко вони <laughs> до оцінки навіть доживають, і слава Богу. Особливо ось ці онцидіуми оранжеві. Певне, колір бере своє. Ну що ж, дуже малесенький у нас сьогодні відеоогляд, але я ж вам, як завжди, щиро сердечно дякую за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!